Hello, hello, hello! Ви з нами, тож ми розпочинаємо Kids Time. Ви вже встигли придбати якусь дрібницю в інтернеті. А коли б вам запропонували купити маленького хлопчика вартістю в $1? Так, батьки з Німеччини виставили на продаж в інтернеті свого сина. А в графі «Причина продажу» вказали, що малюк став занадто галасливим. Місцева влада такого жарту не зрозуміла й оштрафувала батьків. Після мультика розповім вам ще дещо цікаве. Винахідливий мешканець Небраски вирішив продати свого лоба. Ну що, як місце для реклами. Він запропонував розмістити на ньому логотип або адресу сайту будь-якої компанії терміном на 30 днів. Такий лот придбано за $322. А я бажаю вам здобути гарну освіту і заробляти гроші адекватнішим чином. Ви ж у мене розумнички. Цілую вас і кажу до побачення. Па-па!